Всім привіт, дорогі друзі! Вас, як завжди, вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів, це Рівненська область. Ви можете приїхати на нашу площадку місто Радивилів або ж замовити послугу доставки будь-якого з наших автомобілів. Сьогодні в нас на огляді буде ну, на сто відсотків унікальний та рідкісний варіант, який ми попередньо для вас підготували, давайте скажу так, із Європи. Запам'ятайте, будь ласка, друзі, мої два слова – це унікальний і Європи. Тому що зараз детальніше я буду розказувати вам про ці, про цей автомобіль і е, розкажу саме, чому він унікальний і чому саме Європа. Отже, друзі, як ви могли зрозуміти по, в принципі, заголовці нашого автомобіля або по опису, це гібридна версія B M W X п'ять xDrive сорок E в еф п'ятнадцять кузові наш автомобіль. І чому він виглядає настільки дорого, настільки багато і настільки агресивно? Тому що наш автомобіль, він іде повністю в зовнішньому М-обвісі.
Е, І не просто зовнішній М-обвіз, а багато з е, різних деталей вони виконані із оригінального і справжнього карбону. Тому, друзі, це немало важливо. Загалом, е, я думаю, що по нашому відео сьогоднішньому ви зрозумієте, що саме наша B M W X п'ять, воно йде в максимально топовій комплектації. В ньому є все повністю, в ньому є вся необхідна комплектація, яка є в цих автомобілях, яка йде для комфортного користування. Тому що тут є повністю всі асистенти, тут є повністю весь зовнішній вигляд, який може в ньому бути, тобто зовнішній М-обвіз, внутрішній, також М-руль, там М, накладочки, тобто, ну, реально дуже-дуже класно і дуже дорого. Загалом, давайте трішки розкажу вам про його характеристику, ну і розкажу трішки, друзі, чим унікальний цей автомобіль, тому що я вам попередньо говорив, запам'ятати два слова, це унікальний і європейський. Давайте розкажу вам про це. Це гібридна версія, як ви вже зрозуміли, B M W X п'ять xDrive сорок E, і особливістю цього автомобіля є те, що саме такі автомобілі, вони в основному, я навіть не скажу так в основному, вони загалом випускалися для ринку США. Тобто всі ці автомобілі, вони випускалися для ринку США, для Америки. Е, лише дуже-дуже незначна кількість їх випускалася для ринку Європи. Тобто це або на замовлення якогось автосалону, або на замовлення безпосередньо вже клієнта. Тобто, якщо людина замовляла, я хочу от собі таку гібридну версію, то е, країна, наприклад, там, чи, от, до прикладу, ми в Україні, там, чи Європа, чи в європейська країна, Німеччина, Швеція, не має значення. В будь-який автосалон приходите, хочу замовити собі такий автомобіль, і автосалон замовляв на виробництві такий автомобіль для Європи. І знову ж таки, я кажу вам, в чому особливість нашого. Це унікальний автомобіль, тому що на е, нашому сайті продаж є Авторія, думаю, всі ви знаєте нашу українську площадку, де продаються автомобілі. Таких автомобілів є шістнадцять машин, але жодного немає з Європи, так як йде наш автомобіль. Це всі шістнадцять автомобілів, які йдуть з Америки, і кожен з них мало пошкодження, кожен з них мало Д Т П, тому що, в принципі, дев'яносто п'ять або, наприклад, там, хай навіть візьмемо, візьмемо навіть з вами дев'яносто відсотків автомобілів з США, з Америки, з аукціонів, вони йдуть з пошкодженнями. Наші автомобілі з Європи ми для вас приганяємо ціленькі, гарненькі, без пошкоджень, без підфарбувань по кузову. Саме таке авто зараз ви можете бачити. Унікальне європейське B M W X п'ять xDrive сорок E, гібридна версія, без пошкоджень, пригнана з Європи, в максимально топовій комплектації, з ріднесеньким пробігом. І е, про його технічні характеристики, про його зовнішній вигляд, про його комплектацію буду розказувати вам вже зараз я в цьому відео. Ну, але загалом, я думаю, це в нас іде такий порт. Це, напевно, що давайте скажу навіть так, це єдине місце, друзі, по якому ви можете відрізнити цей автомобіль від звичайного е, іншого B M W X п'ять. Тобто, загалом автомобіль B M W X п'ять, він, е, саме оця гібридна версія, вона не відрізняється нічим, тому що е, батарею її сховали ззаду, тобто зараз я вам пізніше покажу у багажному відділенні. Батарея ззаду, двигун так звичайний спереду, бензиновий у нас стоїть, зараз також я розкажу про нього. І загалом по автомобілю нічим він не відрізняється від звичайного B M W X п'ять, навіть також V M вісім візьмемо. Єдине, це порт зарядки, і ще єдиний момент, це може бути якісь там шильдики по кузову, тобто E-Drive або тому подібне. На всіх чотирьох дверях у нас безключовий доступ, щойно я вам його продемонстрував і показав високий кліренс, це само собою. Та й загалом, в принципі, автомобіль виглядає дуже-дуже гарно і дуже дорого. Е, так, ідемо далі. По технічних характеристиках. Саме наш автомобіль, він має двохлітровий бензиновий двигун класифікації N двадцять B двадцять. Е, цей двигун, він іде чотирьохциліндровий та шістнадцятиклапаний на двісті сорок п'ять кінських сил. Е, в поєднанні з цим двигуном, друзі, в нас стоїть також ще електродвигун, так як це гібридна версія plug-in гібрид. Е, знову ж таки, я повторююсь, у нас стоїть ще один електродвигун на сто тринадцять кінських сил. Загалом, що по класифікації, дивіться, друзі, у нас автомобіль має тип двигуна один бензиновий і має один двигун на електро. Загалом, в поєднанні цього всього, наш автомобіль може видавати триста, ну він видає з заводу триста тринадцять кінських сил. Так воно є. І якщо, наприклад, можна наш автомобіль класифікувати в версії гібрид, він має два двигуни, тому на електродвигуні він також може їхати без проблем. Запас ходу на електродвигуні це тридцять один кілометр, максимальна швидкість, яку він може видати, це в версії, ми маємо переключання всередині. В нашому меню ми можемо включити Max Drive, тобто максимальна швидкість буде на електротязі, це сто двадцять кілометрів на годину. Але їздити на такому я вам не рекомендую, тому що це дуже швидко падає батарея, і, як ви зрозуміли, тридцять кілометрів це взагалі невеликий запас, тому що цей автомобіль він не розрахований для того, аби їздити, друзі, ним на електриці, він розрахований для того, аби ним комбінувалася електрика і комбінувався оцей бензин, тобто разом буде гібрид і буде, відповідно, з цього всього економна їзда, економне, економний розхід палива, а розхід палива, так як зазначають, це буде орієнтовно чотири, п'ять, шість літрів. Тобто це змішаний такий, я не знаю, як сказати, десь по трасі, десь по місту. Орієнтовно всі пишуть, що це п'ять-шість літрів розхід пального буде в нашому такому автомобілі на гібридній версії. Так, йдемо далі. Що стосовно коробки передач. Е, ну, по двигунах, я думаю, ви зрозуміли. У нас стоїть тут і бензиновий двигун, е, і стоїть у нас електродвигун. Е, в поєднанні з цим всім вони видають триста тринадцять кінських сил, я вам ще раз повторюю. Можна їздити на електродвигуні не більше тридцяти кілометрів В нього є запас ходу, і можна їздити виключно на бензиновому двигуні, а можна їздити також в поєднанні з цим всім на гібридній версії, тобто в поєднанні електродвигуна і бензинового двигуна буде приємний хороший розхід пального і, відповідно, будете їздити з комфортом і економно. Йдемо, друзі, далі. Стосовно коробки передач, у нас в автомобілі стоїть восьмиступінчатий автомат, це трансмісія з гідротрансформатором, тобто звичайний надійний хороший автомат від виробництва Z F, це німецька компанія по виробництву автоматичних коробок передач. Вони ставляться на B M W, реально хороші надійні коробки, з якими проблем ніколи немає. Навіть якщо взяти, до прикладу, старі B M W, на яких стоять коробки від компанії Z F, з ними ніколи ніяких проблем не виникало. Йдемо далі. По технічних характеристиках я вам хотів розказати, друзі, по внутрішньому візуалу ви оглядайте, дивіться на цей автомобіль, а я вам буду розказувати по нашому автомобілі детальніше. Так, довжина нашого автомобіля вона складає чотири і дев'ять метра, ширина складає один і дев'ять метра, але без бокових дзеркал. Заміри проводилися ну, наших автомобілів по, без бокових дзеркал. Так воно йде по характеристиках, тому так воно і є. З вигляду, знову ж таки, я кажу, це звичайний B M W X п'ять, нічим воно не відрізняється, окрім порту зарядки і декількох шильдиків. Стосовно зарядки, я хотів би вам наголосити, що оцей роз'єм, де я показував, його можна, наш автомобіль в цей роз'єм можна заряджати від звичайної розетки як двісті двадцять вольт, можна заряджати від потужнішої розетки, це можна від силової, або ж можна, ну там де на три фази, якщо ви зрозуміли мене, і можна заряджати на будь-які заправні станції, тобто на електростанції, де заряджаються електромобілі, його також можна заряджати. Тобто без різниці, повірте, що проблем з цим не буде. Самий звичайний і простий спосіб, якщо ви живете в будинку, це від звичайної розетки двісті двадцять вольт зарядити цей автомобіль три години, орієнтовно три-чотири години заряджається наша електро, електробатарея, наша електродвигун. Тобто, ну, я думаю, що це достатньо, взагалі невелика кількість годин, тому що є звичайні зараз електромобілі, які заряджаються по десять годин від розеток і більше. Тобто три години в поєднанні з цим всім це взагалі не є багато. Що стосовно акумулятора, друзі, тобто акумулятор, він у нас стоїть в задній частині нашого автомобіля, там де багажник. Багажник у нас зменшений, в звичайному B M W X п'ять іде шістсот, шістсот п'ятдесят літрів об'єм багажника. В нашому автомобілі за рахунок того, що вмістили ще акумуляторну батарею під низ, зменшили всього-навсього, послухайте, тільки на сто п'ятдесят літрів. Тобто наш багажник, він має п'ятсот літрів. Все ж таки він знову ж таки залишився великим і об'ємним. Так, але при цьому всьому е, можна розкласти сидіння е, заднє, і наш багажник буде з п'ятсот літрів мати тисячу сімсот двадцять літрів заявлених. Це реально доволі таки вмісткий і великий багажник получається, якщо розкласти задній ряд сидінь. Так, йдемо, друзі, далі.
Що хочу ще розказати по комплектації нашого автомобіля. Як ви вже зрозуміли, у нас автомобіль ще на повному приводі, я забув вам наголосити те, що він має хороший двигун, там має тип, два типи двигуна, те, що він має хорошу надійну автоматичну коробку передач, ви зрозуміли. Забув наголосити те, що, може, не кожен розуміє, саме X-Drive, те, що я наголошував, це означає, що автомобіль на повному приводі. Автомобіль у нас має повний привід X-Drive, тобто в кожному автомобілі, наприклад, там, чи в Audi, чи в, наприклад, B M W, в Mercedes, в Volkswagen повний привід, він класифікується е, якоюсь своєю назвою. Саме в B M W це X-Drive означає, що це повний привід. Е, по зовнішніх характеристиках, по зовнішній комплектації я забув би, що хотів наголосити вам декілька таких моментів про наш автомобіль. Е, те, що на ньому стоїть нова резина Michelin, е, Pilot Sport, тобто сама резина по собі вона вже дуже дорога, ми її встановили сюди новеньку. Нова тормозна система, тобто нові тормозні колодки, нові тормозні вентилюємі, ну, вентиляційні, чи як сказати правильно, навіть не знаю, вибачайте, якщо не так, диски будуть нові тормозні. Так, диски оригінальні у нас ідуть, самі диски автомобіля в М-версії, тобто ви могли бачити. Ксенонова оптика B M W Adaptive, B M W Adaptive, камера на триста шістдесят градусів, безключовий доступ я вже вам показував. Мертві зони, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, це все такі стандартні, як би сказати, вже для цього автомобіля можна сказати, комплектуючі. Руль, ви бачили, з підігрівом він іде, і окрім підігріву він має ще електропривід, тобто вверх-вниз він регулюється, руль з пам'яттю положення також. Ну, що ще розказати, в принципі, чорний потолок ви бачили, панорамний дах на дві секції з люком також він є. Чорний потолок ви бачили, електробагажник зараз я вам показую, демонструю в цьому відео. Функція старт-стоп, емочний руль, оце що цікаво доволі таки, ззаду багажнику у нас є шторочка, ось така виглядає вона також доволі класно. Знизу ми маємо на поліку такий, ну, такий полік резиновий, він трішки вже подряпаний, тому що, відповідно, він оригінальний, ви на це не звертайте увагу. Саме цей багажник, ось так, де зараз лежить полік, де лежить поличка наша висить, він має п'ятсот літрів об'єму, тобто, що доволі таки, знову ж таки, хватає для цього автомобіля. Ідемо далі, друзі, по комплектації, так би сказати, ще внутрішні, по зовнішній я вам пройшовся, по внутрішній не договорив. Хотів би сказати, саме наші сидіння, вони з шкіри Dakota, це хороша натуральна шкіра від B M W. Вони всі дорогі автомобілі, в принципі, вони оббивають шкірою Dakota, це реально, ну, доволі таки приємний матеріал. Панорамний дах я вже вам сказав за панорамний дах, що ще сказати, чотирьохзонний клімат-контроль, це немало важливо, тому що наперед йде двохзонний клімат і назад йде також двохзонний клімат. Проекція на лобове скло, аудіосистема Harman, Harman Kardon.
Тобто по нашому автомобілю, ага, ще в нас іде автомобіль, друзі, на пам'яті і електросидіннях, тобто переднє водійське і переднє пасажирське у нас іде на електриці. Та й загалом наш автомобіль, він реально в дуже крутому стані, тому якщо вас цікавить таке авто в максимально топовій комплектації з чесним перевіреним пробігом, без підфарбувань, приїжджайте, оглядайте, або ми вам його можемо доставити без будь-яких проблем.
Ну і звичайно ж, друзі, ми також будемо перевіряти наш автомобіль, а точніше перевіряти його лакофарбове покриття. Розпочинаємо ми завжди стандартно з капоту, пробиваємо кожний елемент детально по декілька разів. сто чотири, сто чотири, сто п'ять, сто тринадцять, дев'яносто вісім, сто десять, сто десять. Тут у нас іде пластикова частина, не метал, стієчка сто одинадцять, дверка водія сто одинадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто два, сто три, дев'яносто один, дев'яносто один, арочка вісімдесят три, дев'яносто два, дев'яносто два, сто два, сто два, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто тринадцять. Тут йде пластикова частина, навіть не прикладається, не метал є. Тут дев'яносто п'ять ми маємо, шістдесят шість, дев'яносто два, тут пластик йде, ось ця частина безпосередньо вже метал, сто один, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто, сто, сімдесят сім, вісімдесят три. Так, це пластикова частина, криша у нас сто дев'ятнадцять оригінал, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто два, сто шість, дев'яносто шість, вісімдесят чотири, дев'яносто дев'ять, сто сорок п'ять, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят сім, сто дев'яносто, не метал, погано приклав, друзі, напевно, що сто сорок три, так як я казав, сто п'ятнадцять, ну тут ми вже пробивали сто сім. Отже, друзі, загалом наш автомобіль без підфарбувань, в оригінальній фарбі, починаючи від капоту, так і по колу ми з вами пройшлись. Можна також додатково ще забув пробити вам, давайте тут і зверху кришу, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто двадцять, тобто все в оригіналі, там де панорамний дах. Автомобіль в гарному дуже стані, тому е, без підфарбувань, з ріднесеньким пробігом. Якщо вас цікавить таке авто, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів, на нашу площадочку. Оглянете, протестуєте і заберете цього красення.
Зараз в реальному часі, друзі, ми готуємо звіт наш від CarVertical. Це база, якщо ви знаєте, для перевірки всіх автомобілів можна з Європи, США, без різниці. Ми звіт готовий, дивіться, є він-код наш, і заходимо. B M W X серія, пише, є фотографії, зараз будемо все це дивитися ми. Діло. Перевіряйте він-код, якщо вам потрібно. Попередньо на відео я вже вам показував, який реальний він-код на лобовому склі. Це саме той він-код, який ми зараз перевірили. Отже, є фото при покупці нашого автомобіля. Саме з цих фотографій ми його купували у Європі. Оглядаємо, заходимо.
Звичайно, в Європі фотографують не так, як в нас. Там будь-де можуть бути фотографії, будь-які, немає значення загалом. По цих фотографіях ми купували цей автомобіль. Зверніть увагу, що ніяких ні пошкоджень, ні подряпин, нічого немає. Звичайно ж, автомобіль не має, як би сказати, такого ідеального зовнішнього вигляду, тому що він не полірувався, не хімчистився, навіть не прибирався, я скажу так. Ну, зазвичай так вони продають ці автомобілі. Не прибираючи, не миючи, нічого не роблячи, так автомобілі продаються в Європі. Але ви зверніть увагу, в якому саме стані наш автомобіль. Він ціленький, гарненький, виглядає дійсно гарно, дійсно дорого, тобто ніяких пошкоджень він не має ні по бамперах, ні по зазорах, ні по чому абсолютно. Ідемо нижче. Так, по типу все нормально, викрадень ніяких не було, перевірено, як ви бачите, в одинадцяти країнах, це таких європейських, можна сказати, країнах, перевірили по базах, нічого немає. Одометр виглядає нормально, тобто Car Vertical перевірив, що з зарашнім часом одометр сходиться на всі сто відсотків. Кінець так двадцять другого року є пробіг зафіксований сто шістдесят тисяч кілометрів. Все нормально, пошкоджень ніяких не виявлено, записи про пошкодження їх немає, вони відсутні. Так, як і має бути, стихійне лихо ніякого не було. Так, по специфікації B M W, X-серія, xDrive сорок E, позашляховик, гібрид, автоматична коробка передач, двигун ен двадцять, європейська версія. От зверніть увагу, з правої сторони є, що це не європейська версія. Так, це про європейські всякі реєстрації, продажі і тому подібне, хронологія. Не дуже нам цікаво, в принципі, тут нічого такого корисного немає. Ну, загалом, тип двигуна ви побачили, саме те, що він для Європи вироблений, ви побачили, те, що дійсно рідний пробіг і немає пошкоджень, ви також побачили. Фотографії автомобіля, знову ж таки, в реальному часі я вам показую. Тобто, друзі, автомобіль ось так наш продавався, такий він і зараз є в нашому продажі. Тобто, хто хоче для себе хороший, якісний, перевірений автомобіль, ми вам все розказали, все показали максимально тільки що можна показати і розказати. Тому, якщо вас цікавить, приїжджайте до нас в місто Радивилів або замовляйте доставку до свого міста, ми вам його доставимо.